Привіт! Сьогодні хочу провести своє униле життя на проходження гри і насолодитися криворукістю місних розрабів, які якимось чином умудрилися родити щось подібне.
Хто я?
Я розумію, що гра була розроблена по оригінальному фільму, але знаєте, краще б я в це не грав. Насправді цей шедевр став набагато крінжовішим, чим я взагалі міг це уявити. Боже, це що за піздець?
Rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding.
Знайомтесь, це Чарлі з проблемою голови і опухшими руками після вчорашньої п'янки. Він буде нам показуватись в такому багатому образі, в малобюджетному, так сказати. Но в грі ми часто його будемо бачити саме так. Да-да, піксель. RTX уже не актуальний. Фільм і гра дуже різні між собою. Наприклад, ось, дідуган у нас лишився останнім родичем. Напевно, батько пішов за хлібом, а мама з іншими родаками полетіла на Мальдіви, а нас старим, з якого пахне могилою, залишили дома. Як і в кіні, наш малий знаходить сотку баксів і за них якимось чином достає золотий білет. Дідуган аж зафліксів від радості, хоча виграв його наш малий, але кого це вообще їбе? Чуть не убивши інфарктом діда, ми добігаємо до фабрики Вонки, і тут розпочинається наш довгоочікуваний геймплей. Попереджую, він буде дуже занімательним і цікавим. Тому якщо ви не готові побачити цей шедевр, то краще закривайте відео нахуй. Коли всі зібралися коло входу фабрики, тільки ми прийшли з родаком, і нікого нахуй не бентежить те, що Вонка покликав дітей одних на свою фабрику, но дідуган все рівно портить всю маліну, тому. Це, напевно, перша гра, в якій на початку нас заставляють просто без ніяких дій і тому подібне чекати, поки нас, малих піздюків і одного полумертвого старика, пустять всередину, де ми там нахуй нікому не треба. Зайшовши на фабрику, ми можемо побачити всіх дітлахів в їх неймовірній красі. Особливо мені подобається цей малий. Хочу бути як він. Ще мене дуже приваблюють склеєні пальці персонажів, це так красиво і по-дешевому, як ми любимо. Вонка нас приводить до своєї їстівної галявини і показує нам шоколадний потік. І по завданню ми повинні йому принести 5 чупа-чупсів. Навіщо? Просто. Думаєте, в цій грі треба клавіатура? Пф, фатальна ошибка. Клавіатура використовується тільки один раз, коли ми пишемо свій нікнейм. А так в основному нам треба тільки мишка, і то не завжди. Потрогавши пару плантацій, насолоджуємося цими прекрасними анімаціями, прям бальзам на душу. Місні лумпи, залумпи дають нам певну можливість чуть-чуть розважитись і пограти в їх міні-ігри.
Дуже увлікательні ігри, але боюся, це вже не той сайт для перегляду даного контенту. На локації коло нас бігають ще другі дауни, але припахали чогось саме нас якогось чорта. Не відкриваючи роти та криві руки, та ще це дивовижна озвучка. Просто кайф для мого розуміння ігор. Рівень з порятунку жирного з каналізації точно був придуманий якимсь одмороженим шизоїдом. Якісь гриби, ричаги, і це все повинно якось бути взаємодіяно між собою, щоб по ітогу наш жирний даун не захлібнувся в лайні. Через деякий час за нами припливає лодка з цими малорозвинутими пупсами. Сівши на ню, нас, як завжди, припахали робити. Запускається міні-гра, де нам треба зробити саундтрек з цих ліліпутів. Коли ми прибуваємо, Вонка веде всіх остальних мелких за собою, а нас дідуганом забуває. Але якщо ми підемо за ним, нас буде чекати.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
А в інших дверях. Потім ми взагалі попадаємо в лабіринт з шоколадних стін, де нам приходиться їх лизати, а ще збирати ключі, щоб з'їбатися звідси. Далі знаходимо Віллі Вонку і дітлахів в кімнаті з хімікатами. Питання, навіщо хімікати на кондитерській фабриці? Але на це я відповіді не знайшов. Віллі Вонка нам говорить якусь назву компонента, а ми повинні його знайти і принести йому. А він уже вирішить, помилились ми чи ні. Віллі Вонка що, настільки криворукий, що не може сам його принести? Ось момент з жувачкою, де дівуля її хаває. І знаєте що? Нас відправляють на завдання докотити її до соковижималки. Ну а хулі нам пікселям. Далі нас чекає міні-гра, пов'язана з очкастими мармеладками, хоча у фільмі про це ні слова, машина зламалася саме зараз. А Віллі Вонка вже прошарений і знає, що нас можна юзати як рабів, тому по-бистрому сортуємо їх і йдемо на інший рівень. Зараз сцена з білками, де дівчинку білки приймають як поганий горіх і викидають її в мусорку. Але нас Вонка кличе до себе, дає нам нехрена не нужну цукерку і такий, ну, как би за нею в мусорку, ну, давай. Ось в нас траса, а ось час. Просто проходимо всі перешкоди і по кайфу. Нічого складного не бачу, справиться навіть супер отстала дитина, як я. Далі, як у фільмі, йде сцена з чуваком, який попадає в телевізор, і ми його там повинні врятувати, типу. Далі дуже цікаво те, що Вонка відправляє нас потрачити на шахту. Ну взагалі ахуєв. Нам треба в тій шахті пробратися. Не дуже занімательна міні-гра, але кого це нахуй не бентежить.
Я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт, я люблю Майнкрафт.
Та враги вообще нахуй отбиті на голову, сука. Вибираємось з цього шоколадного лайна, де нас чекає Вонка, а дідуля втік нахуй, ну і похуй. Разом з Вонкою доходимо до ліфта і летимо на Мальдіви до родаків, а дідулі і так скоро помирати. Так і закінчується ця охуєнна ігра. Ця гра кал.